Ну що ж, приступимо до розбирання передніх амортизаторів. Почнемо з правого пера. Відкрутимо кришку. Так, є. Перед нами показалась дистанційна втулка пружини. Нам треба відкрутити оцю гайку, але трубка знаходиться під тиском пружини. Для стиснення пружини я зробив отаку от приспособу. Треба, щоб ці отвори співпали. Закрутимо сюди болтик. До того ж, хтось, мабуть, надмірно закрутив кришку, що алюміній налип на різьбу. Тому я легенько пройдусь по різьбі, щоб видалити алюміній. І, недовго думаючи, зроблю отак. Інструмент, думаю, ще пригодиться. Виймаємо трубку, зливаємо масло і дістаємо пружину. Заради цікавості поміряємо об'єм масла, яке було у вилці. Мало би бути шістсот вісімдесят шість кубічних сантиметрів. Масло, звичайно, вже підносилось. І так, сімсот п'ятдесят кубічних сантиметрів. Далі, акуратно, через м'якеньку ганчірочку, легенько затискаємо вилку в тіски і відкручуємо нижній болт під шестигранник. До речі, цей болт, як правило, посаджений на фіксатор різьби. Виймаємо демпфер. Масло потекло. Ей! Мені одразу здалося, що щось не так. Оця центровочна втулка має стояти навпаки.
Вона ж стояла по-іншому, і значить, все неправильно працювало. Оскільки пильники і сальники у нас не текли, треба з ними обійтись дуже делікатно. Можливо, ще послужать. Під пильником знаходиться стопорне кільце, яке треба акуратно дістати. Отаке. Далі треба легкими ударами дістати сальник. Ну, не сказав би, що легкими. О, є. Плотненько він там сидів. Приступимо до розбирання лівої вилки. У лівої вилки інша конструкція. Вона працює на відбій. Але тут має бути резиновий відбійник, а його немає. Хтось не дуже чемний перед цим розбирав вилку. Щоб викрутити оцю внутрішню балябуху, англійською мовою вона називається Inner Fork Bolt. На швидку руку я зробив отакий от спецінструмент. Болт знаходиться під тиском пружини, тому треба зберігати обережність. О, є. Виймаємо відбійний механізм і зливаємо жижу. Мені все-таки цікаво, скільки масла було у лівій вилці. Мало би бути сімсот сімдесят кубічних сантиметрів. Майже дев'ятсот. Делікатність при знятті сальника з лівої вилки нічим не відрізняється від делікатності роботи з правою вилкою.
Після того, як ми акуратно витягли ковзаючий і направляючий вкладиш, нам треба витягти сальник. Але треба звернути увагу, що під ковзаючий вкладиш на пері є проточка з гострими краями, тому її треба обгорнути плівкою, наприклад, скотчем. Це потрібно для того, щоб не ушкодити сальник. Ну що ж, от наша вилка вже розібрана. Будемо перемивати її деталі White Spirit. White Spirit лагідно відноситься до резинових елементів. Мийку ми завершили. Тепер приступимо до інспекції.